пане президенте, шановні мери, шановні представники органі місцевих органів влади, пані та панове, надзвичайно радий від імені Ради Європи і конгресу місцевих і регіональних влад звернутись до вас сьогодні і поділитися з вами цим меседжем солідарності. Через мене звичайно, це є вираження підтримки сотень тисяч. Місцевих і регіональних вибраних представників з наших 46 країн учасниць одне, одне з них, звичайно, є Україна. Україна представлена у Конгресі Ради Європи делегацією 24 місцевих та регіональних вибраних представників. 24 сильних. І відданих жінок та чоловіків, які допомагають нам об'єднувати наші зусилля у підтримці України, виграти у цій війні і забезпечити свободу та демократію. як один з двох одна з двох політичних зборів Ради Європи, конгрес підтримує усі ініціативи, спрямовані на створення місця для діалогу, іноді конфронтації і що важливо, консенсусу як той орган в, в рамках Ради Європи, який відповідає за промоцію і захист місцевої демократії, конгрес підтримує усі ініціативи в напрямку місцевого самоврядування, промоції чесних місцевих виборів і участі громадян у місцевому громадському житті. Промоція місцевої демократії. Встановлена в європейській хартії місцевого самоврядування, ратифікована всіма 46 членами Ради Європи і активно впроваджується з, 20, з 2014 року в Україні під егідою Ради Європи і Конгресу. І вона була ключем на початку війни агресії у забезпеченні того, що місцеві органи влади в Україні були достатньо сильні, щоб. Опиратися негайним безпосереднім наслідкам війни не тільки місцеві і регіональні органи влади показали надзвичайну стійкість, а й впровадження деякого рівня місцевого самоврядування означало, що у них було.